Сергей Борисович, вот смотрите, он обещал сделать все возможное, чтобы Украина победила Россию.
Сделал его предшественник.
Похоже на то, что говорил Столтенберг?
Один в один.
Похоже, один в один. А он, значит, ну, пропихнул вот в этом своем парламенте Голландии всю вот эту историю, чтобы Россию признали спонсором терроризма. Мы где-то это уже слышали? Слышали. Значит, про самолеты эф шестнадцать я сказал, да, и последняя история. Нидерланды предоставили Киеву артиллерию, беспилотники, боеприпасы и настаивает далее на продолжении поставок.
Все правильно. Это была, это была его предвыборная кампания на пост генсека НАТО.
Это все было уже? Было. Да.
Он свое получил. Значит, я в целом хочу сказать, что, к сожалению, эти изменения кадровые э, в ключевых институтах Европейского Союза, они к худшему. Потому что и без того отношения были напряженными и э, с тенденцией к ухудшению.
Да.
Теперь ухудшение ускорится.
Давайте сейчас прервемся, вернемся в студию через несколько минут, продолжим разговор с нашими гостями, и вы продолжите после перерыва. Через несколько минут возвращаемся в студию. Это программа «Своя правда». Продолжаем говорить с нашими гостями об изменениях и в Америке, там и в Европе, и пытаемся разобраться, что это а, может изменить для нас.
Нам сулит.
Да, вы говорите, Сергей Борисович, что изменения будут, но в худшую сторону. При этом, да, вот смотрите, при этом Рютте в Швейцарии заявил о том, что, ну вот смотрите, точная цитата, сейчас я вам ее зачитаю.
В отношении Европы, да.
Многие за этим столом сказали, что Россия должна быть здесь, и я полностью с этим согласен. У меня вопрос, если он такой ястреб, если его приход в НАТО будет означать изменения в худшую сторону для нас, о чем он собирается вообще с нами разговаривать тогда?
Ну, э, у Рютте э, избирательная его кампания частная закончилась, и сейчас он будет, наоборот, сдвигаться в сторону реализма, я в этом убежден. Но что здесь самое главное?
Да.
Вот сейчас в отношениях с Европой будет некоторая пауза. Наш министр иностранных дел Лавров считает, что пауза будет долгой.
Угу.
Э, я считаю, что все-таки короткой. У меня такое ощущение. И э, нам все равно придется восстанавливать отношения с Европой после паузы, не сейчас. Э, никто, ни при...
Ну, наверное, потому что Европа тоже на Луну не переедет, да.
Ни президент, ни МИД, никто в России э, не собирается окончательно и навсегда порвать с Европой. Придет время, будем восстанавливать отношения, но не сейчас.
Дивіться, у мене до вас таке питання. Дуже таке для мене незрозуміло, я сподіваюся, для вас зрозуміло. Дивіться. Європейський суд з прав людини сказав, що окупація Криму – незаконний акт. Початок цієї окупації двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто, якщо російські головорізи комусь в прямому сенсі відрізали голову двадцять шостого, лютого, то це вони не винні. Ну, якщо окупація починається двадцять сьомого, то до двадцять сьомого окупації не було. І говорити про наявність російських військ двадцять шостого, двадцять п'ятого, двадцять четвертого, двадцять третього неможливо. Що означає ця фраза, що окупація почалась двадцять сьомого? До двадцять сьомого все, все було прекрасно? Будь ласка, пане Іван.
Ні, до двадцять сьомого не було окупації. Тобто Європейський суд виходить з того, що та територія, яка, на яку розповсюджується суверенітет країни, ця країна відповідає за порушення прав людини на цій території. Тобто, якщо головорізи відрізали голови, то це відповідальність України притягнути була би, якщо б Україна знайшла такі факти. То треба було, це була б відповідальність України знайти цих і покарати таке інше. З двадцять сьомого, щоб ви розуміли, це дуже велика перемога, бо насправді росіяни не визнавали свою відповідальність за Крим до включення його відповідно до їхніх правил, до їхньої конституції. І вони казали, що вибачте, ми відповідальні тільки починаючи з, здається, двадцять якогось березня. Але у них там були проблеми, вони кілька разів змінювали свою позицію, там було вісімнадцятого, шістнадцятого березня, але в будь-якому разі вони не визнавали. А чому не визнавали? Бо якщо ми будемо відраховувати від двадцять сьомого, то виходить, що не було ніякого волевиявлення народу Крима, а була просто окупація. Ну і, власне, цього це і ми довели, що була окупація. Що це була військова операція, спрямована безпосередньо на відірвання Криму. Законність, незаконність, сам Європейський суд, його не, немає такого функціоналу визнавати законною чи незаконною контроль над територією, він не міжнародний суд ООН, але фактично тими інструментаріями, яким він міг користуватись, він фактично це сказав. Він сказав, що розповсюдження на територію Криму законодавства Російської Федерації він не визнає, вона е, суперечить міжнародному праву і, відповідно, е, він сказав, що, що те, що відбулось, це не було об'єднання, е, як це, повернення в родную гавань і все інше. Це, цього, цього не було, була військова окупація, і військовий окупант, відповідно до норм міжнародного права, не має права розповсюджувати своє право на окуповану територію. І, власне, що і сказав Європейський суд з прав людини в цій справі. Це ну, прям надвелика перемога. Якщо чесно, коли ми готували матеріал, ми не були впевнені, що ми настільки багато отримаємо в цьому рішенні.
Ще одне рішення. Суд визнав, що Україна довела існування систематичних порушень прав громадян України з початку окупації Російської Федерації Криму в лютому дві тисячі чотирнадцятого року.
Алло, мене чутно?
А це що дає?
Це означає, що, дивіться, в міждержавних справах держава може або представляти своїх громадян ніби так, як і квазіадвокат. Це буває дуже рідко, і краще так не робити, бо ну, там, з, з точки зору процедури це дуже важко. Або треба доводити наявність систематичних порушень. Тобто країна не каже, що ми знаємо кожне порушення, вона каже, що в нас достатньо інформації, що відбувались систематичні порушення. А тут фактологічно дуже важко довести, але ми це змогли довести. І це означає, що е, е, систематичність, серед іншого, означає, що держава, яка порушує, має таку спеціальну практику е, порушень. І, ну, і з точки зору, ну, зараз ми розуміємо, що е, Росія – це держава-терорист. Коли це подавалося, ще було не тільки це очевидно ще. І е, е, той факт, що ми довели, що тоді ще член Ради Європи Росія мала спеціальні е, е, стандарти порушень, спеціальні правила е, щодо порушень прав людини, то це було це, це знову ж таки дуже-дуже круто. І з точки зору там фактологічно це означає, що ми е, ну, перемогли з абсолютно рекордним результатом. Тобто ми довели, що Росія е, має спеціальну політику щодо порушення прав людини. Зокрема, там були е, щодо тортур українських е, військовополонених.
В практиці міжнародних судів ми вже тепер те, що доведено, не доводимо. Ми вже посилаємося. Наприклад, виникає новий якийсь суд. І в тому новому суді Україну питають, а що у вас там з, з порушеннями прав громадян? А він каже, а ось рішення Європейського суду з прав людини, от воно є, от вони порушують, оце доведено. Тобто це вже ми не доводимо, ми вже якби покладаємося повністю і не треба повтор, повторно щось доводити і щось роз'яснювати. Будь ласка, пане Іване.
Там е, ще цікавіше, є багато різних міжнародних, як це кажуть юристи, форумів, судів. Це можуть бути арбітражні трибунали, міжнародні суди, це може бути той самий суд щодо агресії, це може бути і ем ка ес.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.